Вітаю вас, мої любі малята, на занятті ознайомлення з соціумом. Сьогодні на вас чекає справжня подорож. Ми вирушаємо у дивовижний край, який є нашою батьківщиною. Це місце має свої скарби, які називаються чудесами. Ми поговоримо про Дніпропетровщину, область, в якій розташоване наше рідне місто Дніпро. Тут є 6 справжніх чудес, про які ми сьогодні дізнаємось. Ви любите відкривати щось нове? Тоді запрошую вас у подорож. І перше наше диво – це Петриківський розпис, чарівні квіти та птахи. Це не просто малюнки, а справжнє мистецтво, яке придумали в селі Петриківка. Люди розмальовували свої хати, меблі й посуд яскравими квітами, птахами та чарівними узорами. Кажуть, що такі візерунки приносять щастя, захищають дім і роблять людей добрішими. Петриківський розпис можна знайти навіть у далекій Японії та Франції. Друге чудо Дніпропетровської області – це Мавринський майдан, загадка природи та людей. Це великий земляний пагорб у формі зірки, який видно з висоти. Його таємницю досі не розгадали вчені. Хтось каже, що тут стародавні люди проводили обряди, а інші думають, що це місце сили або навіть стародавня обсерваторія. Уявіть, що це сліди від гігантської зірки, яка впала на землю, або, може, це була чарівна фортеця казкових велетнів. Третє чудо Дніпропетровської області знаходиться в нашому рідному місті Дніпрі. Це сад, де ростуть дива. Тут ростуть понад 4 тисячі різних рослин, зокрема рідкісні квіти, дерева й кущі з усього світу. Восени тут можна побачити яскраві хризантеми, а навесні ніжні магнолії. Уявіть, що це сад для фей та ельфів, які ховаються серед квітів. Четверте диво Дніпропетровської області – водоспад Білі камені, природне диво серед скель. Цей маленький, але дуже красивий водоспад знаходиться біля міста Кривий Ріг. Вода стікає між білими каменями, створюючи магічну атмосферу.
П'яте диво Дніпропетровської області – це Самарський монастир, місце, де жили козаки. Цей монастир розташований біля Новомосковська, на березі річки Самари. Він дуже старовинний, його побудували ще в 17 столітті. За легендами, тут зупинялися запорізькі козаки, щоб помолитися та відпочити. І останнє, шосте диво Дніпропетровщини, з яким ми сьогодні познайомимось, це скелі Модру, кам'яні велетні над Дніпром. Це високі скелі біля Кам'янського виглядають так, ніби їх створили казкові гіганти. Насправді це стародавні гранітні утворення, яким мільйони років. Кажуть, що ці скелі – це зачаровані велетні, які заснули багато-багато років тому. Малята, я сподіваюся, що вам все сподобалось і ви дізналися багато чого цікавого. А ми з вами зустрінемося скоро знову. До зустрічі, мої любі малята!